Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, 10 липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус 1100 окупантів, мінус 2 танки, мінус 11 бойових броньованих машин, мінус 36 артилерійських систем, мінус 51 безпілотник оперативно-тактичного рівня, мінус 3 системи протиповітряної оборони. Ось такі результати. Ну і ще є кілька мінусів. Подивіться, в публічному полі вже є ця інформація. А ми зараз підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з того, що вночі палало на території Російської Федерації. Ну і вчора вдень, значить, в районі міста Ахтубинськ відпрацювали по військовому аеродрому електропідстанції на 500 кіловольт. Це було у Ростовській області, та нафтобаза в Калачі на Дону у Волгоградській області. Ця інформація з'явилася ще напередодні. Росіяни там писали про роботу зенітно-ракетних комплексів, серію сильних вибухів. І от проходження на таку, я от напередодні бачив декілька скріншотів від різних російських так званих зет-блогерів. Вони постійно якось обурюються, що, ну, от неприємним словом вони називають українців, але що знайшли можливості долати системи, проходити повз системи протиповітряної оборони у Білгородській області. І якщо так і далі буде продовжуватися, то, значить, ну, ніякі тилові об'єкти не втримаються. Їх це постійно непокоїть. А що, справді так легко, чи це якийсь особливий спосіб проходження тих систем протиповітряної оборони, які знаходяться на прикордонні? Тому що, ну, доволі далеко долітає. Що ви про це думаєте?
Ну, в нас є декілька видів дронів. Ті, що використовуються безпосередньо на лінії фронту, FPV-дрони, тобто вони відносно недалеко бійні. <clears throat> Другий клас дронів, і, ну, це умовне об'єднання, давайте це розуміти, які літають на відстань приблизно 800 кілометрів. І третій клас – це вже великі дрони, майже літаки, які літають на відстань більше 2000 кілометрів. В нас наш військово-промисловий комплекс «Укроборонпром» виробляє, ну, в достатній кількості, яка точна цифра, це є все ж таки військовою таємницею, але ми бачимо, що атаки відбуваються постійно, щотижнево, ледь не кожен день, тому дронів нам вистачає. Вони на відстані до 2000 кілометрів, принаймні поки що всі їхні об'єкти знаходяться в небезпеці. В який спосіб долати протиповітряну оборону? Ну, Тут багато способів по великому рахунку. Нема такої протиповітряної оборони, яка може повністю перехоплювати повітряні цілі, тим більше дрон – це малопомітна ціль, і її перехоплювати, використовуючи там радіолокаційні станції, як це робиться протиракетна оборона, от як ми бачимо, крилаті ракети, балістичні ракети. Ну, наші дрони, вони, по-перше, зроблені там небагато металу, тобто того, що відбиває електромагнітні хвилі. По-друге, він відносно невеликого розміру. Ну і маршрути прольоту ми прокладаємо постійно, там працюють наші коригувальники вогню, в тому числі. Ми знаємо, де знаходиться російська радіолокаційна станція, навіть якщо вони переміщуються, ну, зенітно-ракетні комплекси. І ми запускаємо, крім, ну, ми розуміємо, що дрони будуть частково знищені. Це, ну, по великому рахунку, з військової точки зору нормально, тому запускаються хибні цілі, відволікаючі цілі. Ну, багато способів. По великому рахунку, це є ціла наука, як це треба робити. Тут не треба нічого вигадувати, такого чогось новітнього, що не прописано в бойових статутах, і просто їх грамотно використовувати. Тому я думаю, що ці пожежі будуть продовжуватись постійно. Ну, а після російських атак на наші міста, на атаки на наші лікарні, дитячі і так далі, я думаю, що це тільки початок, бо якщо ми не помстимося за такі дії, то це буде неправильно.
Ну так, от з цим я погоджуюся, тому що і напередодні бачив багато дописів від людей, які зараз на війні, які зараз працюють з повітряними силами, зокрема, то там була навіть фраза про те, що ця інформація моментально розлетілася від самого низу до самого верху, мається на увазі по посадових обов'язках, по військових званнях, і точно всі зціпили зуби, і найближчим часом, ну, дуже і дуже неприємно буде окупантам. До речі, про вчорашні, точніше позавчорашню вже атаку на Охматдит. Уже на місці слідчі Служби безпеки України знайшли додаткові деталі, частину середньої, якийсь уламок середньої частини корпусу, якийсь там частини хвостового відсіку і таке інше. Тобто все, уже у нас стільки деталей, які точно підтверджують, що це таки була російська ракета Х-101. Ну і вже немає сумнівів, що цілились вони таки реально в лікарню. Окупанти, точніше російські пропагандисти, зразу після удару почали писати, що там нібито було секретне засідання Генерального штабу Збройних сил України. От така версія, що ви про неї думаєте і як ви відчуваєте, що насправді відбувалось? Вони перевантажили канали наших систем протиповітряної оборони, бо частково були влучання, багато ракет збито, але просто тому, що систем ППО не вистачало, тому ця ракета, зокрема, Дісталася цілі?
Ну, проводити засідання Генерального штабу таємно, ну це чомусь. А що проводити таємно, якщо можна проводити його і не таємно? Ну, дивні трошечки речі. Ну, вони фантазують і вже не знають, хто там. Вони між собою, я так думаю, змагаються, хто щось змагаються, хто там щось більше не фантазує. Ну, це дурня повна. З приводу тому, що чому не всі ракети були перехоплені, ну, по-перше, вони удосконалюють свої ракети, по-друге, це була масована атака. Масована атака, коли використовуються різні класи ракети, ще додаються там безпілотники, літальні апарати, це, ну, перевантажує протиповітряну оборону, тому, на жаль, 8 ракет, <coughs> пробачте, не вдалося перехопити. Влучання були цілеспрямовані. Цілеспрямовано направлені саме туди, куди ракета прилетіла. Це ракета має так зване ймовірно кругове відхилення, ну, там не більше 10 метрів, тобто вона може промахнутися на 10 метрів. Вона не може промахнутися на декілька кілометрів, тому туди ракета була і спрямована. Були пропагандистські розмови про те, що це могла бути наша зенітна ракета. Тут є багато аргументів, ну, в мене є ці аргументи, я можу, якщо є час, про них сказати, що це в будь-якому випадку не могла бути наша зенітна ракета, це могла би бути, ну, щось інше. Може, це було не 101, я тут не берусь стверджувати, може, це було там кінжал чи ну, все, що завгодно. Тут от ці факти досліджує наша служба безпеки, і вони приводять беззаперечні аргументи. Я можу привести беззаперечні аргументи з приводу того, що це не була наша зенітна ракета. Якщо є на це...
Так, якщо можна, поясніть, тому що ці вкиди бувають регулярно, і ми просто маємо розуміти, як цивільні, хоча б яку аргументацію треба сприймати від людини, яка в цьому розбирається, ну, на відміну від мене.
Добре, давай, тоді це не займе багато часу. По-перше, будь-яка зенітна ракета, ті, що ми використовуємо, вона має так звану систему самознищення. Тобто, якщо ракета промахується мимо цілі, вона повертається, розвертається вертикально догори і летить як можна вище, там вона самоліквідовується, тобто вибухає і самознищується. Це по-перше. По-друге, якщо припустити, що зенітна ракета поламалася в повітрі, ну тобто будемо йти по логіці росіян, і полетіла вже не керована, то вона при детонації, тобто при ударі о об'єкт, ну, о землю, там, о будівлю, вона не взривається. Вона взривається за рахунок електронного підривача. Тобто від детонації вона підірватися не може. Якщо припустити знову, знаєте, будемо йти вже по російській логіці, що від детонації якимось дивним чином вона підірвалася, то ці ракети мають вибухову частину 20-30 кілограмів. Ну, вибух був такий, що Відповідає вибуху десь більш декілька сотень тротилу. Тобто вибух був набагато потужніший, ніж та бойова частина, яка є в зенітній ракеті. Тобто ми пропускаємо, рухаємося по російській, так би мовити, логіки. Ну і останнє. Ці ракети наші, які ми використовуємо, вони там твердопаливні двигуни. Твердопаливний двигун залишає за собою білий слід такий. Ну, от ми бачили в небі оці полоски. Ну, колись там реактивні літаки літали, ми бачили білі полоски. От така ракета, які в нас є з твердопаливним двигуном, залишає за собою слід. Сліду не було. Тобто, ну, навіть от останнього аргументу, що якщо не було сліду від ракети, який є, коли вона летить, то як це могла бути зенітна ракета, тобто вона що, ну, розуміємо.
Взяла і вимкнула собі двигуна для того, щоб впасти і зробити вибух, спричинити вибух, який в 20 разів більший за кількістю вибухівки, ніж те, що у ній могло бути.
Тобто, якщо коротко, да, то і вибухівки в ракеті менше, і вона так не підривається, і сліда від польоту ракети теж не було. Ну так як це може бути така ракета, тобто що вона ну, тобто ці аргументи, вони є, це не просто якісь там припущення, це аргументи залізобетонні, і тут, ну, нема чим крити, але росіяни там Небензя, в Раді безпеки ООН, вони всі будуть продовжувати розповідати проти очевидного. Тобто вибухівка менше в ракеті, сліда від польоту ракети немає, взагалі ракети не підриваються від детонації, але вони все одно будуть розповідати, що це було, як казав Пєсков, протиракета чи антиракета. Ну, мені здається, всім все чудово зрозуміло, і тому
На це вже не звертаємо уваги. Власне, після цієї терористичної атаки в перший день саміту НАТО у Вашингтоні, саміт ще триває, ну і відповідно вже проголосив на відкритті цього саміту американський президент Джо Байден, що Україна у найближчі місяці отримає NASAMS, Hawk, IRIS-T, Гепард від США. Буде додаткова ракета «Петріот», дві раніше обіцяні ракети від Німеччини, точніше батареї «Петріот» від Німеччини та Румунії, ну і одну спільно зберуть Нідерланди з іншими партнерами, а Італія передасть СМПТ. Я так розумію, що ну от лише такі терористичні атаки змушують наших партнерів ну швидше заворушитися. У мене немає інакшого пояснення, але з іншого боку, ну все одно добре хоч так. От ті обіцяні об'єми, що вони потенційно дозволять захистити?
Оце дуже добре, тому що ми багато чому зосереджуємось безпосередньо на ЗРК «Петріот», а це ж протиракетна оборона, він працює проти балістики, проти ракет, які атакують зі стратосфери, майже з космосу.
І він не бачить цілі, які летять нижче, ніж 60 метрів. Тобто <clears throat> це не тому, що він поганий, а тому, що, ну, він не інше, кожен, нема супер зенітно-ракетного комплексу, нема суперзброї. Кожна зброя, вона розроблялась і вона застосовується по різних цілях. Ну, щоб простіше було для людей, які не є військові, ну, це те саме, що порівнювати пістолет чи кулемет. Що краще? Ну, дивлячись для чого. Так само зенітно-ракетний комплекс «Петріот», він проти балістики. А от те, що там буде САМП-Т, буде «Гепард», буде інші зенітно-ракетні комплекси, це комплекси, які якраз атакують переважно цілі не балістичні. Тобто це от, ну, гепарди, це, ми розуміємо, це буде збиватися шахеди, вони будуть проти шахедів використовуватись, проти розвідувальних дронів, які росіяни, орлани, які запускають. САМП-Т це вже, ну, інше зенітно-ракетні комплекси, це проти крилатих ракет, тобто це є різноманітна багатоешелонна протиповітряна оборона. Якщо цих комплексів буде достатньо, ну, сказати, що ми на 100% захистимо наше повітря, так, це було б дуже оптимістично, але кількість знищених ракет російських, ну, значно збільшиться, і відсоток цього знищення теж буде більше. Тому це дуже добре. Якщо це буде швидко, то ми зможемо захистити, ну, і наше велике місто.
Ну, найближчі місяці, якщо я правильно розумію, можна рахувати приблизно там до хоча б зими, а це означає опалювальний сезон, а це означає, що росіяни спробують повторювати атаки по енергетичних об'єктах, по об'єктах, які займаються там постачанням води, гарячої води, опалення, і, власне, навіть їх захищати означає зберігати життя в містах. Отака для мене логіка. Ви теж так думаєте?
Да, ну хай це буде не сьогодні, не сьогодні, ми це розуміємо. Треба їх, ну, запакувати, привезти, розгорнути, передати на певним підрозділам, щоб вони взяли їх на баланс собі, ну, на озброєння. Тобто, ну, це займе певний час, але якщо прямо сьогодні там цей процес розпочнеться, я думаю, що до, ну, максимум до вересня, ну, жовтня, ну, хай це буде крайній дедлайн, як то кажуть, ну, не крайній дедлайн, хай це буде дедлайн, то до жовтня ці комплекси вже мають бути, по всі ті, що нам передають, мають бути вже на бойовому чергуванні.
Ясно. Давайте тепер про ще одну частину української протиповітряної оборони. До речі, цікаво, на це менше звертають уваги, але під час, ще точніше, до початку саміту НАТО Україна і Польща підписали безпекову угоду, і там окремо було зазначено, що пропрацюють механізм, щоб польські системи протиповітряної оборони, всі різні, які у них є, могли працювати в тому числі над територією України по російських Повітряних цілях, тобто шахедах і ракетах, які прямують в бік Польщі. По суті, зараз це така дискусія, а що таке прямують в бік Польщі. Були версії, що це тільки про ті ракети, які залетіли на територію Польщі, щоб там розвернутися і знову летіти по Україні, тільки ці цілі збивати, але уже зараз з'являються подробиці, що країни НАТО і, зокрема, спікер Держдепу Меттью Міллер не заперечує, якщо українці і поляки про це домовляться. Тобто отут від натівської сторони не буде заперечень, що це буде нібито ескалація. Наскільки це для нас помічна історія?
Ну, ви знаєте, ці розмови про ескалацію, вони вже нас, ну, навіть вже і не дратують, вже якось дивно виглядає. Яка ескалація, якщо ці цілі, ці ракети російські, це є незаконні цілі, які незаконні повітряні об'єкти, які перетнули незаконно наш повітряний простір, і вони по всім міжнародним правилам мають бути знищені. Ну, якщо ми кажемо про Польщу, і вони прийняли рішення нищити ракети, які залітають на їхню територію для розвороту, ну тут про це, мені здається, домовлятися навіть не треба. Тобто, якщо на <laughs> ваш повітряний простір залітає бойова ракета, це ж не літак спортивний залетів і там хтось помилився. Залітає бойова ракета. Що значить прийняли рішення його нищити? Ну, це, знаєте, навіть смішно. Це серйозно, да, буде нищити те, що ракети, які залітають на вашу територію, ну це... А якщо йде розмова про те, щоб захистити захід нашої країни, то тут, ну, єдине важливе питання, яка відстань вважається небезпечною для безпосередньо Польщі, тобто наскільки ракета має бути близько до кордонів Польщі, щоб вони почали її атакувати власними засобами протиповітряної оборони. На кілометр, на 100 кілометрів. Тобто це питання, ну, мені здається, це ключове питання. Але ми поки що цього не знаємо. Ми думаємо, що це не є таємниця, про це просто, ну, ще так не повідомили. Ну, почекаємо, подивимося.
Про глибину, на яку можуть працювати польські протиповітряні сили, ну це, я думаю, вони домовляться.
Так, звісно.
Я так розумію, основне питання – це вирішити політично, що, ну, зараз уже ж багато було повідомлень, що коли на захід України залітають якісь російські ракети чи шахеди, поляки регулярно піднімають свої F-16, у них непогані радари, тобто вони це бачать. І, можливо, ці F-16 або якісь там зенітно-ракетні комплекси, які є на польській території, які можуть бути встановлені ближче до українського кордону, могли би частково прикривати захід. І тоді, відповідно, я роблю наступний крок. Це означає, що, наприклад, якусь частину тих об'єктів, які зараз прикривають українські сили протиповітряної оборони, можна було би відсунути трохи східніше, а значить, забезпечити інші регіони тим, що у нас уже є. Отака логіка може працювати?
Така логіка має працювати. Ви не даремно сказали про F-16, вони теж використовуються як засіб протиповітряної оборони. Я скажу навіть більше, для всіх повітряних цілей, крім балістики, по бойових статутах країн НАТО, ну, в першу чергу Сполучених Штатів, на літаки, які мають нищити повітряні цілі, покладається 70% навантаження і тільки 30% на наземні зенітно-ракетні комплекси. Тому літаки – це важливо. Вони, ну, пригадайте атаку на Ізраїль, і скільки було піднято літаків, і скільки вони знищили повітряних цілей. Тобто проти ракет, крім балістики. Балістика, да, це Петріот і схожі комплекси, а інші розвідники, крилаті ракети, це 70% має навантаження брати на себе літаки. Ну, тут є, ви знаєте, ну, в мене є, давайте трошечки <laughs> ложку дьогтю. В мене є сумніви, що треба забирати наші зенітно-ракетні комплекси з західних наших кордонів, бо покладатися виключно на наших друзів з Польщі, що вони зможуть нищити цілі так, як нищимо ми з таким самим відсотком, ну, треба дати їм шанс, щоб вони себе проявили. Бо якщо в них на 40 секунд залітає ракета і вони не реагують, то в мене, чесно, сумніви, наскільки в них справні, наскільки вони хоча б приблизно однакові по фаху з нашими ракетчиками, ну, ППОшниками. Тому так, вони можуть допомогти, але, ну, побачимо.
Ну, тобто повністю на них покладатися поки що не варто, це тому, що українські ППОшники вже мають настільки багато досвіду, ну, принаймні за останні два з копійками роки.
Знімати одразу, жаль, так.
Саме от тому, що є і досвід, і напрацьована практика, і вже напрацьовані просто, знаєте, як на автоматичному рівні ці всі механізми працюють. Я правильно розумію, в цьому різниця?
Да, бойовий досвід і впевненість в тому, що як це треба працювати, як треба збивати ворожі цілі. Поляки, я думаю, що вони можуть, ну, трошечки згаяти часу, вони можуть щось погодити, починати. Вони, знаєте, нам багато наші друзі розповідають, як треба воювати. Ну, ми прислуховуємося, ми дуже за це вдячні, але, як показує досвід, що коли трошечки війна стосується цих країн, то вони трошечки, пробачте за трошечки-трошечки, ну не зовсім вони можуть робити те, що нам радять. Ну як це? Ну ви уявляєте, залітає ракета. Вони ж її бачили не тільки коли вона залетіла, вони бачили її за 50, за 60, за 100 кілометрів, що вона рухалася в їхній бік. І не відреагувати, тому через мене сумнів. Я думаю, що, на жаль, їм теж доведеться навчитися. Але поки я би не знімав наші зенітно-ракетні комплекси, ну, повністю з західних кордонів. Частково, так, можна покластися на наших партнерів, але це з великим острахом.
Добре, тут мені ваша логіка зрозуміла. Ну і ще одна ескалація, так звана. В Брестській області розпочалися навчання спільні білорусько-китайські. І це в 30 кілометрах від польського кордону і в 40 кілометрах від кордону з Україною. От деякі вже припускають, що це така реакція Китаю і Білорусі на те, що відбувається у Вашингтоні. Тобто, поки в Вашингтоні відбувається саміт НАТО, білоруські і китайські війська про щось тут навчаються аж у Брестській області. Це справді так працює, що от коли там саміт, то тут треба проявити якусь свою активність?
Ні, ну про це сказали наші білоруські друзі з Хартії 97. Вони були на різних ефірах в нашому медіапросторі, і вони казали, що ці навчання, вони по великому рахунку щорічні, ну, може там не щорічні, але вони постійно проводяться. Вони можуть проводитись на території Білорусі, вони проводились на території Китаю. Тобто вони готувалися заздалегідь, це не є якось такою, ну, підготувати навчання, це ж ми розуміємо, треба, щоб війська під'їхали, людей, техніку, все там відпрацювати. Тому навряд чи це відповідь на НАТО, а те, що воно неподалік від, ну, Брест, що неподалік від польських кордонів, ну, це може бути дійсно якийсь натяк нашим партнерам, що, ну, щоб боялися чи щоб налякати, але вважати, що це було зроблено навмисно проти саміту, проти ще ні, це, по-моєму, якщо не помиляюся, все ж таки щорічне навчання, але воно відбувається рік там в Білорусі, рік в Китаї. Тому тут чогось такого.
Коротше, ці речі ми між собою не пов'язуємо. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман був з нами на зв'язку. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.